Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Опрацьовуємо точки змащення на Б М П. Машина з заводу, до речі, зверніть увагу, не могли викрутити цю пробку, длубали вже як могли, на ній різьба добра, а ось тут різьбі гайки. Там різьби, ну, реально тільки назва. І взагалі оця їхня манера робити пари алюмінієві і сталеві, ну, мені дуже не подобається. Так? І от машина з заводу. Не могли викрутити пробки, пробку. Ну, просто вона крутилася на місці. Ми крутили, крутили на місці, потім почали силувати, дубасити, витягувати, виривати. Тоді вирвали і от з'ясували, що там он така різьба. Змазки там повно, а різьба ніяка. Добре, що я з недобитка зняв оцей вузол повністю. Він у мене має бути, ми його весь поміняємо. Тому що, ну, отут відновлювати різьбу на алюмінієвому сплаві, ну, це то ще геморой. Отакі історії. Боремо і поборемо.